Так, сьогодні полюємо. Що у нас? Троєчка. Перший піде. Самий дальній крайній піде ось нульовочка, друзі. От такий ось набій. І слідуючий йде одиничка. Всі патрони споряджені на Nobel Sport C7. О, от так от. Де ж той лисован? Ось свіжі сліди лиса. З однієї сторони, з другої сторони. Ну все ж. Дивіться. Свіжий слід лиса. Один, з другої сторони воно другий. І тут ось очерет, собачку, воно пішли з собачкою і нема. Де зараза може бути? Собака бігає, а лиса немає. А сніжок який пускається. Пухкенький такий. Рясненький, краса. Все, дивіться, друзі. Слід фазана. Ось, все, дивіться. Слід фазана і лис за ним слідом. Ось. Тоже охотник. Ось, дивіться, бачите? Ось фазанчик, бачите, ось. Свіжий слід ось фазана. Воно так, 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 ось пішов. І лис за ним слідом пішов. Іде воно, хай хазяїн гукає. Ось все він по очереті ганяє, може де лис набігав. Нема? Давай, давай, давай. Гей, молодець. Давай, давай, шукай його, виганяй, давай. Давай, де він? Давай, шукай. Вперед, шукай, шукай, шукай. Давай його, давай. Десь він тут є, виганяй його, давай, давай, давай. Шукай його, шукай. Подивіться. Лис. Стежки понатоптував, бачите? Які понаганяв вона. Туди назад, де ж він тут є? В оцій лозі може десь лежать. Зараз попробуємо протопити оцю лозу.
Ось о, диви. Нора і коло нори слідів. Є сліди коло нори. І в норі може лежать зараза. Да. Кай, іди сюди, ось. Іди сюди, Кай. Ось, ось тут, шукай, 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 ось. Ось, шукай, шукай, де? Де він, де? Що там? Там десь, да. <laughs> Там. Зараза. Да, ну ти. О, не та собака ти, Кай, щоб туди залазить. Що, Кай? Пошли, буду переходити. А я. Вперед, вперед, вперед. Да. Ну, вона десь попід село, там ото садочок, і бачу свіжий слід по стежці до села десь пішла. Вона може в садку десь і лежать там. Так, якби хоч ще не. Да. Так, Кай, тікай, бо і я впаду, перечеплюся через тебе. Тікай, вперед. Так. Я думаю, що я тут перейду. Сейчас попробую. А Бог його знає. Ой. Ага. А перейшов. Да. Ой. Головне тут вийти ось. Там то я перейшов. А отут. Все, друзі, дивіться. Свіжий слідок лисячий. Все, лапи, бачите, такі продовгуваті, гостренькі. Свіженький слідок. Лисована, де він? Ну, щас. Будемо йти по сліду, може, де. На його льошку вийдемо.
Дивіться, друзі, як бобри, труженики працюють. Дивіться, сплошну зробили в лісі. Вирізали. Геть. Геть. Ось, дивіться як. Бачите, як гризуть. Що поробили. Дивіться, це ж треба зуби які. Ось. Дерево так і стругать. Одні пеньки тільки стоять, дивіться. Кружка. Да. Санітари лісу. Ж надо так понарізати дерев. Десь тут більш всього, що живуть. Дивіться, одні пеньки тільки стоять. Друже бобер. Ось мало було. Дивіться, яке дерево. Дивіться ось. Яке дерево почав гризти, бачите? <laughs> Стружка така, що з-під станка. Дивіться. Це ж представте, які зуби в нього, якщо отакі куски дерева отсікає. А? Да. Ж представте. Молодці.